Ну, загалом ця ситуація з санкціями і з загостренням військових дій, ескалацією військових дій в Донецькій, Луганській області, вони вказують на те, що цей конфлікт, він підходить до своєї кульмінації. Так би мовити, сили, які протистоять одне одному, вже заявили свої амбіції і свої, зробили свої ставки. Росія ну, продемонструвала готовність будь-якими засобами не допустити встановлення контролю України над всією територією Донецької і Луганської областей. А що стосується санкцій і реакції Заходу, на жаль, є така тенденція перетворення цього конфлікту в якусь таку стереотипну картинку. От є десь там Сирія, от є десь там ще якісь е, Сомалі, не знаю, Еритрея. Є якісь такі гарячі точки, які у фоновому режимі вже сприймаються е, не лише європейським обивателем, але й європейським політиком. От для України є великий ризик того, що е, ми перейдемо в таку, на таку фонову картинку, і, звичайно, це привчить європейців до того, що нехай Росія врешті-решт наведе там лад.
Можемо перетворитися на таке.